тринадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Генштаб підтвердив удар по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області Р Ф. Ен Пе Зе уразили підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У взаємодії з іншими складовими сил оборони. Це підприємство одне з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Р Ф. На об'єкті зафіксовані численні вибухи. Також у Генштабі повідомили, що цієї ночі палахкотів і склад Б П Л А та логістичний хаб у тимчасово окупованому Донецьку. І теж була численна і потужна детонація. Є влучання і в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області Р Ф. Результати ще уточнюють. Я нагадаю, жителі Ростовської та Воронезької областей повідомляли, що чули вибухи. Також публікували відео масштабних пожеж. Росія заявляє про нібито збиття майже п'ятдесяти безпілотників. А в тимчасово окупованому Криму цієї ночі працювали спецпризначенці сил спеціальних операцій. Поблизу залізничної станції Джанкой уразили рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами. Як наслідок, ускладнене забезпечення південного угруповання російських військ. Ворожий катер знищили бійці ГУР неподалік тимчасово окупованого Залізного порту Херсонської області. Як повідомили в головному управлінні розвідки, операцію виконали двадцятого серпня, поцілили ракетою повітряного базування. Усі п'ятеро членів екіпажу ліквідовані. Завдати високоточного удару вдалося завдяки лазерній підсвітці із дрона. Він і зафіксував успішне знищення військового катера з окупантами. У Львові після нічної атаки росіян одна людина загинула і ще троє травмовані. За словами міського голови Андрія Садового, окупанти завдали комбінованого удару шахедами та ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулиці Олени Степанівни. Це залізничний район міста. В обласній адміністрації сповістили, що пошкоджено двадцять шість житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. Наразі потребують відселення мешканці одинадцяти квартир. У Де Ес Ен Ес уточнили, що влучання у Львові зафіксували в кількох районах.
Ну, у нас просто минулого разу вже будинок тріс після того минулих прильотів. І будинок так тріс, що він ну, завалиться, якщо буде прильот. Він буде, але якщо буде щось раз-два, то він завалиться.
Я якраз ще спочатку вдома була, потім вже спустилася в бомбосховище, коли мене витягнули, бо я не могла двері відкрити. Я після другого вибуху я не могла двері відкрити. І тому сусіди бігали, шукали когось за монтіровкою, щоб відкрити, щоб я спустилася. А так налякалася, то страшно. Дуже страшно.
п'ятнадцятеро людей травмовано у Мукачеві на Закарпатті внаслідок російського удару. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Мирослав Білецький, окупанти атакували підприємство у місті двома крилатими ракетами. Зруйновано складські приміщення, зайнялася пожежа. Триває рятувальна операція. На місці працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці. А в селі Липовець Хустського району зафіксовано падіння Б П Л А, попередньо шахеда. Пошкоджене господарське приміщення та вікна у житловому будинку. Перебито лінію електропередач. У Луцьку через російську атаку поранено одну людину. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, це сорокавосьмирічна жінка. Вона саме була в одному з магазинів. Через поранення склом потерпілу ушпиталили. Її син – рятувальник, який саме цього дня ніс службу в обласному центрі. На Рівненщині після російської атаки є ураження цивільних об'єктів. Як повідомили в ОВА, у приватному житловому будинку загорівся дах, а у будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки. Люди не постраждали. На Дніпропетровщині цієї ночі збили вісімнадцять безпілотників і дві ракети. Про таке повідомили в повітряному командуванні «Південь». За даними ОВА, в Юр'ївській громаді Павлоградського району внаслідок атаки Б П Л А постраждав чоловік. Там виникло кілька пожеж, понівечена інфраструктура. Дронами та з артилерії били окупанти по Нікопольському району. У райцентрі та трьох громадах пошкоджені п'ять приватних будинків, п'ять господарських споруд, авто, лінії електропередач. Від ворожих безпілотників постраждав і Синельниківський район. У Межівській і Покровській громадах спалахнули пожежі, понівечені два підприємства та газогін. У Царичанській громаді Дніпровського району сплюндрована приватна оселя, зачепило лінію електропередач. Три людини загинули і ще шестеро поранені внаслідок російських атак на Донеччині. За минулу добу росіяни завдали понад дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору області. Під вогнем перебували дванадцять міст і селищ, серед них уже традиційні Білозерське, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Лиман, Покровськ. Руйнувань зазнали вісімдесят п'ять цивільних об'єктів, з них сорок один житловий будинок. Били окупанти важкими авіаційними бомбами, касетними ракетами, різноманітними дронами та артилерією. У Запорізькій області в Пологівському районі поранено літню жінку. На її село російська армія скинула три авіабомби. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У самому Запоріжжі прибирають наслідки ранкової атаки окупантів. По місту ворог завдав двох ракетних ударів. Там пошкоджено вісім багатоповерхових та два приватних будинки, потрощені вікна, понівечені балкони та фасади. За минулу добу одна жінка загинула в Новоданилівці, ще одна травмована в Пологівському районі. Окупанти завдали шістсот сорок сім ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Били з авіації, безпілотниками, накривали з артилерії, зокрема із ер ес зе ве. Надійшло сорок одне повідомлення про руйнування квартир, будинків, господарчих споруд та об'єктів інфраструктури.
Одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок ранкового обстрілу Дніпровського району Херсона. Як повідомили в міській владі, жертвою атаки став шістдесятиоднорічний чоловік, який на мить атаки перебував на вулиці. Усіх поранених ушпиталили. Російська армія прицільно била по житлових кварталах. Як наслідок, понівечені будинки, вщент розбиті квартири. Люди оговтуються від пережитого.
Дивіться, що робиться. Ось, гляньте. Ось, а там на балконі всі стекла на балконі видуло. Він прямо лежав отак ніц, дерево на ньому і кров, прямо в крові лежав. І люди, жінка підбіжала, і синов'я. Бачили, що в нього грудь розверзнута прямо.
За минулу добу росіяни вбили в області одну людину, ще трьох поранили. За даними обласної військової адміністрації, упродовж доби під ворожим вогнем опинилися близько сорока населених пунктів. Окупанти били дронами та з артилерії, пошкоджена критична соціальна інфраструктура, зруйновані дві багатоповерхівки і п'ятнадцять приватних будинків. Понівечено газогін, господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі. Російська армія завдала шістнадцять авіаударів на північно-слобожанському і Курському напрямках упродовж доби. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, окупанти запустили сорок кабів. На цих відтинках зафіксовано чотири бойових зіткнення. Два з них припали на позиції п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це у нашому ефірі розповів помічник начальника цього загону Іван Шевцов.
Ворог активно використовує і ударні, і розвідувальні дрони, ну і не нехтує авіацію. Близько сорока кабів за минулу добу впало по Сумщині. В основному ворог гатить по прикордонним населеним пунктам. Ну, практично зараз вони вже знищені вщент. Від оптоволокна на, на Курщині дуже багато проблем, але так як ворог довгий час вже використовує дрони на оптоволокні, наші військовослужбовці вже навчилися їх збивати, і в деяких випадках дрон на оптоволокні збити навіть легше, ніж звичайний еф пі ві-дрон, адже він трошки менш маневрений і летить з меншою швидкістю. Тому практично дев'яносто відсотків дронів, які запускає ворог по нашим позиціям, вони збиваються нашими бійцями.
ку ар код, який ви зараз бачите на екрані, це інформація про реквізити для збору на розвідувальні дрони «Мавік три Т» для п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Військовим також потрібні наземні роботизовані комплекси, які допомагають доправляти на передові позиції харчі, боєприпаси і забирати з полю, з поля бою поранених. Тож, якщо можете допомогти, то, будь ласка, перераховуйте будь-яку посильну суму на рахунок прикордонників.
Північний напрямок залишається потенційно небезпечним, тому Україна посилює оборонні заходи на цій ділянці. Наразі на території Білорусі не спостерігається створення ударних угруповань, та вже у вересні там плануються спільні навчання з росіянами «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Після минулих таких маневрів почалася велика війна. Тож українські прикордонники пильнують за ситуацією. Що бачать та як охороняють північний кордон, про це в сюжеті моїх колег із Рівненщини.
Доброго дня. Державна прикордонна служба, контрольний пост. Документи ваші, будь ласка. Документи, які посвідчують вашу особу, і військово-облікові, будь ласка.
Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю, до нього трохи більше як десять кілометрів. Усі транспортні засоби тут ретельно оглядають.
Заборонені речовини, предмети є, є щось перевозити? Буде працювати службова собака. Дора, вперед. Шукати.
Перевіряємо документи, також наявність військово-облікових документів осіб вісімнадцять-шістдесят років. Шляхом перевірки за базами даних також здійснюється огляд транспортних засобів. Перевіряємо на наявність заборонених предметів, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин.
На четвертому році Великої війни люди вже звикли до таких посилених заходів. Більшість ставиться з розумінням. Місцеві кажуть, охорона надійна.
Це дуже добре, що так перевіряється. Я, хлопці знають, їжджу на день по два-три рази, і ми отак перевіряємо багажник, і все це дуже добре, щоб не було ніякого ні перетину, ніяких цих чужих. З першого дня страшно, але дякуючи нашим хлопцям, ми надіємося, що все буде добре.
Як на цей?
Контрольні пости облаштовані на усіх дорогах, що ведуть до прикордоння. Проте є й ті, хто намагається їх оминути.
Особа намагалась обійти склад прикордонного наряду, проте його вчасно було виявлено прикордонниками за допомогою тепловізійного приладу. Ну, відповідно, особу затримано і притягнуто до відповідальності.
Від початку цього року на Рівненщині військові склали вже понад тисячу протоколів за порушення правил прикордонного режиму. А ось так пильнують лінію державного рубежу за цим парканом і колючим дротом. Усе перекопано і заміновано. За кілька метрів Білорусь патрулюють цілодобово.
Виходимо з групою мінімум три чоловіка, дивимося на суміжну територію, чи немає слідів ніяких, щоб не допустити знову вторгнення, як було в двадцять другому році.
Євген перевівся сюди за станом здоров'я півтора року тому. У двадцять другому стримував окупантів на Житомирщині, а в двадцять третьому на Луганщині. Тепер на варті північного кордону.
Доки я служу, то на цій ділянці спокійно і порушень якби таких не було.
Військовослужбовець Олександр об'їжджає прикордонну смугу на Рошелі. За кермо бронемашини сів уперше три роки тому, як повернувся зі Сходу. За потреби наряд доправить куди завгодно, хоча місцевість тут майже непрохідна, скрізь ліси й болота.
Набагато швидше можна добратися до точки, якщо якась екстрена ситуація. Зараз такі відносини з нашими сусідами, то ця машина на цьому кордоні, я думаю, необхідна.
За колегами по той бік кордону спостерігають із неба. Ситуація нині контрольована, запевняють прикордонники, на цьому відтинку кордону з Білоруссю без провокацій.
В зв'язку з тим, що Республіка Білорусь продовжує надавати Російській Федерації свої території, повітряний простір, інфраструктуру. Всі переміщення військової техніки на ділянці Республіки Білорусь фіксуються нашими підрозділами. Ударного угрупування, яке б могло здійснювати вторгнення, станом на зараз не зафіксовано.
Рівненське Полісся від Білорусі відмежовують кілька ліній оборони, та цей напрямок дотепер залишається загрозливим.
Кордон охороняється посилено, здійснюється постійне його інженерне облаштування, створюється фортифікаційне облаштування лінії державного кордону. Це і мінно-вибухові загородження, і невибухові загородження, і суцільне спостереження, відеоспостереження за всією протяжністю лінії державного кордону.
Перетнути державний рубіж, запевняють прикордонники, нікому не дозволять.
Особовий склад постійно навчається та в разі чого готовий до відсічі збройної агресії проти України.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Удари України по нафтопереробних заводах на території Росії вивели з ладу частину потужностей і спричинили дефіцит бензину. Як пише Financial Times, гуртові ціни на бензин А дев'яносто п'ять у Росії встановили рекорд. На біржі двадцятого серпня тонна коштувала на п'ятдесят п'ять відсотків дорожче, ніж на початку року. Влада Р Ф тимчасово зупинила експорт палива, щоби стримати зростання цін, але навіть це не зняло дефіциту. Лісові пожежі на півночі та заході Іспанії за останні двадцять чотири години охопили площу майже таку саму, як за весь минулий рік. Вогонь поширився на регіони Естремадура, Галісія та Кастилія і Леон, змусивши владу зупинити залізничне сполучення та перекрити дороги. Частково заблокована п'ятдесятикілометрова ділянка паломницького шляху Каміно де Сантьяго. Попередньо з понеділка займання знищило тридцять вісім тисяч гектарів рослинності. Національне метеорологічне агентство очікує зниження температури та підвищення вологості, тож є надія на зменшення площі пожеж. О чотирнадцятій будуть іще новини, ну а поки що поступаюся ефіром Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Олександре. Куп'янськ. До нього намагаються прорватися росіяни. За хвилину дізнаємося, що відбувається в самому місті і наскільки ситуація критична навколо нього.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.